Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі смачні голубці. Розповім, як я роблю це я, адже в інтернеті дуже багато різних рецептів, але я покажу сьогодні вам свій. Вони виходять дуже смачні. Тож приступимо. Для цього нам потрібно фарш будь-який, у мене свиний, рис, сіль, перець, капуста, морква, цибуля, томатний соус та молоко. Для початку нам потрібно відварити рис. В киплячу воду я додаю чайну ложку солі та промитий рис. І буду варити його до майже готовності, десь приблизно 10 хвилин від моменту закипання, щоб він всерединці був ще такий твердуватий. Далі я буду спочатку нарізати цибулю. Цибулю ми будемо обсмажувати для начинки. Нарізаю невеличким кубиком. На розігріту сковорідку я наливаю рослинну олію, викладаю цибулю та обсмажую до золотистого кольору. Поки обсмажується наша цибуля, ми підготуємо капусту. Я відріжу все зайве та позбавлюся ось цієї серединки. Це ми робимо для того, щоб коли будемо парити капусту, листочки гарно відходили один від одного. У мене на плиті вже закипає вода, каструля доволі велика. В кип'ячену воду я кладу цілий качан капусти та пропарюю приблизно 2-3 хвилини. Далі починаю по одному листочку я його знімати. Залишаємо. Тим часом у мене вже зварився рис, я його буду зціжувати на сито і дати трошки йому охолонути. І так, як бачимо, листочки починають вже відходити. Ми їм допомагаємо вилкою та ножем. Довго парити капусту не потрібно, щоб вона не перепарилася і капуста не розлазилася, коли будемо крутити наші голубці. І так, потрішки ми розбираємо капусту. Потрібно бути дуже обережним, адже це дуже гаряче. Далі наша цибуля обсмажилася, тому займемося начинкою. В миску я додаю фарш, Рис. Він ще в мене трохи гарячий, тому я його просто викинула в миску і зачекала 2-3 хвилини, щоб він трошки остиг. Далі додаю обсмажену цибулю. Солю за смаком, це приблизно десь пів чайної ложки солі. Додаю чорний мелений перець та все гарно перемішую. Спочатку я буду перемішувати ложкою, а далі це буду робити руками, щоб гарно вимісити наш фарш. Листки пропареної капусти ми будемо розрізати навпіл, щоб позбутися ось цієї товстої частини. Ось так ножем проходимося вздовж листка та вирізаємо. Ось виходить такий наш листочки капусти. Цю частину ми викидаємо. І так робимо з усіма листочками. Капуста в нас м'якенька, з нею дуже добре працювати. Так робимо з рештою листочків. І зараз покажу, як я кручу голубці. Беру частинку фаршу, вкладаю її та загортаю, як ви бачите це на відео. Для мене це дуже легкий і простий спосіб, ви можете використати свій. Мені подобається ось так. І загортаємо листочки всередину. Дуже добре ліпиться і дуже зручно. Ось виходить у нас ось такий голубчик. І так робимо з усіма. Ось тільки в мене вийшло голубців. Далі нам потрібно натерти моркву. Це ми будемо робити для заправки. Так як ви бачили, моркву всередину я не кладу, а викладаю моркву зверху. Натираю її на дрібну терку. На розігріту сковорідку, де я смажила цибулю, я наливаю рослинну олію, викладаю моркву та обсмажую її 5 хвилин на слабкому вогні. Додаю томатний соус та обсмажую ще 5 хвилин на маленькому вогні.
Морква обсмажилась, готово. В каструльці, в якій я буду тушкувати голубці, на дно я викладаю капустяне листя, яке в мене залишилося, щоб голубці не підгоріли, та викладаю їх. Більші голубці на низ, менші голубці наверх. Частину моркви викладаю, потім наступну частину голубців і зверху викладаю решту моркви. Тушкувати я буду це все в молоці. Виливаю літр молока, додаю лавровий лист, трішки підсолюю та ставлю на слабкий вогонь тушкуватися. Тушкувати ми будемо приблизно 1,5-2 години. Перевіряємо до того моменту, коли буде м'яка капуста. І тоді наші голубці стушилися. В мене голубці тушкувалися 2 години. Голубці готові, будемо зараз куштувати. Мені подобається саме цей варіант, коли голубці тушкуються в моркві. Вони виходять такі в міру солодкі, сольоні. Ну, ви спробуйте, це просто смачно, це мій найулюбленіший варіант. Голубці я люблю їсти з сметаною та подавати зеленню. Це дуже смачно, рекомендую. Спробуйте приготувати за цим рецептом і напишіть, як вам сподобалось чи ні. Вони виходять ніжні, соковиті та неймовірно смачні. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, що ви хотіли бачити в нас на каналі і чи сподобався вам цей рецепт. Смачного!